Привіт-привіт! Нарешті прийшла осінь, а з нею і більше бажання на почитати. Цей затишок вдома під ковдрою, тепленький чай, смачні булочки. Я обожнюю осінь за її комфорт, нові починання та натхнення. У такій атмосфері завжди хочеться поринати у нові світи, мріяти разом з героями і максимально насолоджуватися тихими затишними вечорами. Але сьогодні мова не про це. Сьогодні я вам розповім, які історії точно не зроблять мій вечір затишнішим. Скоріше навпаки, дещо зіпсують його. Отже, поїхали мої ні у книжках. Я люблю гортати всі-всі книжки: нонфік, фентезі, класичну літературу, журнали. Мені подобається, я взагалі шаленію навіть від самої концепції книги, від обкладинок, від сюжетів, які можуть бути. Але далеко не всі, на жаль, потраплять до моїх поличок. І серед них доволі багато таких, ну принаймні на цьому етапі мого життя. Бо існують теми, які навпаки позбавляють мене комфорту та залишають неприємний смак і присмак по собі. Я дуже перебірлива у всьому, і особливо це стосується літератури та кіно. Тому що буквально це те, що я споживаю, і те, що задає мені настрій, знання та інше. І якщо фільми я не дивлюсь взагалі, тому що для мене це нудно і мені дуже складно догодити у фільмах, то книжечки – це моя розрада. Замість фільмів я обираю серіали, які можуть просто грати на фоні, які мені плюс-мінус приємні та цікаві. А от книжечки я вже вибираю максимально прискіпливо, хоч і хочу собі величезну бібліотеку. Поки що вона дуже маленька, але я над цим працюю. Перша моя книжкова ні – це книги, у яких головний герой волоцюга, мандрівник і просто людина, якій по кайфу нічого не робити. Я не знайшла літературного відповідника до слова, яким я називаю таких людей, але, думаю, в кожного воно своє. Такою книгою я познайомилася дуже давно, коли я була ще в школі, і це книга «В дорозі» Джека Керуака. Його інші книжки, я знаю, багатьом дуже подобаються, тому що є у них ось щось таке із присмаком свободи, романтики дороги, але, на жаль, це не для мене. Головні герої там постійно бухають, вживають наркотики, розважаються з жінками. І якщо тема алкоголю та наркотичних речовин у літературі мене цікавить, я обираю такі книги, щоб почитати, тому що мені цікаво дізнатися, чому люди це роблять, навіщо і взагалі як вони живуть в такому способі життя. Позаду мене якраз стоїть, позаду мене якраз стоїть книга «Морфій» Щепана Твардоха, і ця книга, хоч і вона і видалась спочатку мені досить нудною, я її зацінила. Коли це написано красиво, коли це написано огидно, мені це цікаво читати.
Наприклад, як вживання наркотиків у героя Конан Дойла Шерлока. І хоч твори про Шерлока Холмса я читала небагато, більше я надаю перевагу серіалу бі бі сі «Шерлок», це мій улюблений серіал, я його передивлювалася разів чотири чи п'ять. Читати про те, як люди нічим не займаються, просто ведуть такий маргінальний спосіб життя, мене абсолютно відвертає від книги і відбиває абсолютно все бажання читати її і взагалі навіть гортати і розглядати для себе як книгу, яка стоятиме на моїх полицях. Тому що такі люди викликають у мене огиду і в реальному житті. Я не можу знаходитись із такими особами поруч і завжди намагаюсь обходити їх десятою стороною, щоб мої дороги з їхніми не пересікались ніколи. Цікавий пункт у цьому питанні – це книги про мандрівників, адже, здавалось би, це дуже цікаво, коли люди відкривають нові континенти, нові острови, нові міста, країни для себе. Ні. Хоча п'ятнадцятирічний капітан, якого я читала в школі, мені дуже сподобався тоді. Інші твори Жюля Верна і ще одного письменника, я забула, на жаль, його ім'я, «Серце пітьми» Джозеф Конрад. Я читала багато різних книжок із різними тропами про мандрівників, про подорожі в часі, про подорожі на нові континенти, про подорожі на безлюдні острови. Але от просто мені ну не цікаво, я не знаю. Просто не можу пояснити чому. От просто ні і все. Йдемо далі. Наступний пункт – це книги про спорт і спортсменів. Далі будуть пункти, від яких я максимально далека, і спорт – це один із них. Я знайома з багатьма людьми, які хочуть працювати у спортивній журналістиці. Я ще із самого маличку від спорту дуже була далека. Щоб зайнятися будь-яким різновидом спорту, мені треба максимально себе змусити і просто зробити величезне зусилля. І саме через це я не читаю ось ці популярні книжки Керрі Сото «Знову грі». Я знаю, від Artbooks була дуже популярна книжка цього року, то я на неї навіть і не глянула. Так само мене не цікавить спорт, спортивна тематика у книгах Young Adult, де підлітки зайняті якимось спортом, чи то сокер, футбол, чи то хокей, чи то бейсбол, чи то теніс. Просто для мене це люди от іншого світу, з іншої планети. Я просто не можу вкласти собі в голові, от як можна присвятити все життя спорту. Це має бути просто якесь неймовірне захоплення, і воно до переліку моїх захоплень аж ніяк не входить. Наступний третій пункт – це книги про мистецтво і людей мистецтва, про театр та художників, я маю на увазі. Всі ми читали в школі портрет Доріана Грея, де темі театру була відведена значна частина. І от саме ця частина мені в цьому творі і не сподобалася. Театрали і художники – це люди з того самого роду, що і спортсмени, тому що вони присвячують цьому Тому що якщо для мене це чисто хобі, то вони присвячують цьому хобі усе своє життя. І так, скажіть, що я душніла, зануда, але я просто не розумію, <laughs> як можна із цього хобі створити цілу професію. Звісно, всі ми ходимо в театри, на вистави, на різні виставки, і це приємно споглядати. Я також десь у глибині душі хотіла би вміти гарно малювати, але я зовсім приземлена людина, і якщо літературне мистецтво – це для мене щось дуже високе, то театральне мистецтво і образотворче також дуже далеке. Наступний пункт, а може і цей самий, це книги про музику і музикантів. Цього ж роду, як Керрі Сото знову грі, Дейзі Джонс і The Six. Таку книгу я ніколи не візьму собі до прочитання. Хоча я ознайомлювалась із музикантами у літературі із класичних творів. І якщо от саме щось звичайне, людське, їхні взаємовідносини, їхні події у житті мені були цікаві, то безкінечні описи музики, нот, інструментів, концертів мені, ну, взагалі нудно дуже, дуже читати. Хоча сама я ходити на концерти дуже люблю і не уявляю свого дня без прослуховування хоча б однієї пісні. Музика для мене це також розрада, але це щось дуже особисте і дуже персональне, напевно, як і для музикантів, і тих, хто обирає музику своєю професією, своїм призначенням. Насправді я дуже поважаю і спортсменів, і музикантів, і художників, і акторів, адже вони служать театру, служать мистецтву, так само, як ми служимо своїй професії. Вони, по суті, і створюють цей продукт, яким ми насолоджуємось. Але, напевно, для мене це щось таке загадкове, містифіковане. Я не розумію процесу створення музики, процесу створення картини, процесу вивчення і розігрування п'єс. І от цю таємницю для себе я хочу зберегти. Так само, як я не хочу знати, як виготовляються мої улюблені шоколадки. Це просто щось, що я люблю і що хочу споживати вже у готовому вигляді. Це з одного боку. А з іншого боку, твори про людей мистецтва для мене щось із роду творів про волоцюг і людей, які нічим не займаються, крім того, як стоять на вулицях і збирають гроші за свої співи. Це якби другий такий тип творів про людей мистецтва. Перші – це про професійне мистецтво, і на ці твори я би ще якось звернула увагу. А другий – це ось такі твори про внутрішню свободу і відрив від усього земного, від усього банального, життєвого і необхідного. І якщо мені усе це життєве, банальне і необхідне просто необхідне, я не уявляю свого життя без всіх моїх задоволених базових потреб І для мене комфорт, він вищий за будь-яку красиву, естетичну і високу мету, то для таких людей навпаки, мета вище за все. І навіть якщо вони живуть у якомусь борделі чи флігелі край дороги, все одно продовжують творити мистецтво, як вони вважають. <laughs> Для мене часто таке мистецтво взагалі не є мистецтвом, і це вже дуже суб'єктивна позиція щодо цього. Сподіваюсь, я добре пояснила і ви мене зрозуміли. Наступне моє книжкове ні – це ромкоми і типові жіночі романи. Такі дуже стигматизовані і от класичні книги на півразу чисто про любов, щоб прочитати про утопічні красиві історії кохання, поплакати, пустити сльозу, наскільки це красиво, і забути назавжди. Отже, я не планую найближчим часом купляти такі ромкоми, які зараз максимально популярні, наприклад, твори Емілі Генрі та інших авторів, автор, авторок. Я навіть не слідкую за цим, як, а, також «Гіпотеза кохання», щось таке. Я пробувала читати цю книгу і зрозуміла, що ні. Ну точно, це не для мене, і читала я її навіть в оригіналі, не те, що в перекладі. Бо, може, справа була в перекладі, але ні. Справа все-таки в сюжеті і в задумці. Тому що для мене це щось із розряду найпростіше чтиво, яке тільки можна вигадати. Я не люблю як надто просте, так і надто складне. І це дуже насправді складна середина <laughs> для мене. Тому що іноді хочеться почитати щось простеньке на вечір, на пару вечорів, просто щоб прочитати, розслабитися і забути. Але такі історії до мене потрапляють дуже рідко. Звісно, іноді мені також хочеться почитати якусь дуже вишукану історію кохання, якої у мене, скоріше за все, ніколи в житті не буде. Хочеться відчути всі ці почуття, які переживають герої. Але, на жаль, ось ці жіночі романи мені опису таких глибоких почуттів не дають. Можливо, я дещо упереджена, тому що думаю, що описується там все максимально поверхнево, але із декількох книг, які я читала, ось таке враження у мене і склалося. Наведу ще одну асоціацію таких романів. У мене вони якось пов'язані із тими, знаєте, дешевими мелодрамами, які крутять по телебаченню, і раніше крутили російські особливо. Для мене це щось те саме. І якщо з романтичним складником ми розібралися, то із комедійним і комічним у мене також все складно, тому що комедії із фільмів і серіалів я не люблю дивитися так само, як і читати комедійні твори. І якщо складний не для всіх британський англійський гумор для мене цікавий, із книг «Троє у човні» і циклу книг про Дживса і Вустера, Далі, це книги про багатеньких підлітків. Думаю, у вас уже зразу виникла здогадка, про що далі говоритиметься. І це книги циклу «Диявольська ніч» Пенелопи Дуглас, так само, як і «Панк п'ятдесят сім». Зараз я читаю другу книгу циклу «Диявольська ніч», і це, ну, настільки якось безглуздо. Я розумію, що менталітети людей і особливо підходу до виховання дітей у нас і в США, взагалі в західних країнах, вони кардинально відрізняються, але ну щоб настільки батькам було пофіг на те, що витворяють їхні діти, який кримінал вони вчиняють, і всім на це все одно, просто тому що у них є гроші. Я знаю, що це проблема не тільки сучасності, така проблема була споконвіку, відколи з'явились гроші. Але мене просто жахає, і наскільки це далеко від реальності, і далеко від адекватності, все те безглуздя, яке роблять ці діти, яким дали багато грошей, просто космічні суми, і вони не те, що смітять цими грошима, справа навіть не в грошах, а в тому, як вони себе поводять, і якщо мета таких книг вибісити читача, то вони з ними справляються на сто відсотків. І якщо до першої книги «Зіпсований» у мене претензій майже немає, цю книгу я прочитала за три дні буквально одразу, то до другої книги «Схованка» я не можу її закінчити вже другий тиждень. Вона мені ну настільки туго йде, тому що вона і поверхнева, і якась до смішного абсурдна. Те, про що там йдеться, це якось недолуго все звучить і воно ну, не клеїться в мене. Особливо мене бісить головна героїня першої книги. Наступний пункт моїх книжкових ні – це безсюжетні книги. Але тут одразу скажу, що я до них просто ще не доросла. На моїх поличках є багато таких книжок безсюжетних, яких я ледве які я ледве змогла осилити, тому що я терпіти не можу, коли ти читаєш, читаєш і не знаєш, про що ти читаєш. Ти просто читаєш описи дерев, описи почуттів, емоцій, спогади якихось чоловіків незрозумілих. А навіщо ти читаєш це, ти не знаєш. Я такі книжки читала багато у школі, і вони були ну, для мене прям максимально нудними, але я себе змушувала читати, тому що тоді я була фанаткою класичної літератури. Зараз же я за такі книги не насмілюся взятися, тому що зараз це для мене надскладно. І я купила класичну літературу Кнут Гамсун, у якого я читала «Голод». «Голод» мені максимально сподобався, це просто моя книжка, тому що вона огидна. Його містерії та інші любовні романи, романтичні, точніше, правильніше буде сказати, я не змогла і відклала до кращих часів. Можливо, коли у мене налагодиться концентрація, або коли я просто порозумнішаю <laughs> для такої літератури.
Восьма ні – це бойове фентезі. Хоча наді мною прямо стоїть трилогія Ребекки Кван «Республіка дракона», «Макова війна» і «Полум'яний бог». Ці книги просто, вони шикарні. Я прочитала величезну книгу «Республіка дракона» буквально днів за чотири-п'ять, і для мене це насправді дуже швидко, тому що я не можу по декілька годин читати одразу багато сторінок. Цикли фентезі інших авторів, де використовується головний троп ведення війни, я поки що не візьму собі для прочитання. Точно так само, як я не візьмуся за перегляд серіалів і фільмів бойовиків. Я не розумію, навіщо читати про війну, про бійні криваві. Можливо, насправді мені дуже складно таким догодити. Ребекка Кван – це скоріше виняток із правила, але фентезі, де все побудовано на пошуку якоїсь зброї з елементами магії, з винаходами якихось пристроїв для війни, мені не цікаво. Настільки не цікаво, як і наступний пункт – казкове фентезі. Що я маю на увазі? Обираючи фентезі, я скоріше схилюся до фентезі, у якому сетінг більш реалістичний. Навіть якщо там є якісь неіснуючі персонажі, якісь звірі, просто якісь звірі, створіння, монстри. Таке я читатиму. Але коли там абсолютно весь світ казковий і немає жодного елементу із реального світу, таке, скоріше за все, мені не підійде. Можна розділити цей пункт на казки і казкове фентезі. Окремо казки я також не читатиму, тому що в них є елемент притчі. І сюди ж додамо роман притча, повість притча, будь-що притча. Повчання мене не цікавить, я просто хочу з книгою відпочити та насолодитися її світом. Одні з перших книг фентезійних, які я читала, якраз таки і були бойовими і казковими фентезі. І через це я вважала, що ніколи не читатиму фентезійні твори. Але насправді я дуже помилялася, тому що вже знайшла свої улюблені цикли фентезійні і з не... і з нетерпінням чекаю на їхнє продовження, але не виключаю, що просто я не знайшла саме свої книги у таких жанрах. Якщо мені дуже сподобається сюжет, то не виключаю, що все-таки візьму їх до прочитання. Десятий пункт – цілий жанр. Це наукова фантастика. І взагалі, напевно, вся фантастика. Як у школі я не любила фізику, так і зараз я не люблю все, що пов'язано з цими технологіями, суперприладами. Загалом все, про що йдеться у науковій фантастиці. Це не безпідставно такі мої звинувачення у бік фантастики, Тому що я також пробувала багато разів читати фантастику. Я вже не згадаю, які книги саме я читала раніше, але от остання це була «Дюна», і це була остання спроба познайомитися і подружитися з науковою фантастикою. Я не дивилась ні фільм, ні дочитала першу книгу, і не збираюсь цього робити, і не збираюсь навіть звертати увагу на інші книги такого жанру. Далі, троп із сном і вигадкою. Коли ти читаєш, який там треш відбувається, як там всіх ріжуть, що там за подорожі в часі, якісь такі завороти, перевороти, просто немислимі якісь сюжетні ходи автор пише і прописує настільки класно, що потім ти в кінці прочитав рядок, де герой просинається або виходить із якоїсь коми, із алкогольного наркотичного тріпу і просто «Ой, та мені приснилось, пішов жити далі». Навіщо? Навіщо це все? Або коли це просто якась вигадка у психічно хворої людини. Я таку книжку також читала, але я вже не пам'ятаю її назви, це було дуже давно. І ось такі упередження в мене до всіх цих «ні» з'явилися протягом всього життя, що я читала. Це не останні якісь там мої примхи. Я справді пробувала читати все з цих пунктів, і дуже мало книг насправді я дочитала до кінця, або дочитувала я через силу і просто змушувала себе раніше так робити. Зараз я просто не купую книги, які мені не подобаються, я вже дуже ретельно ставлюся до їх вибору, і у книгарні я обов'язково прогортую пару сторінок, пару рядків прочитую, щоб знати, чи подобається мені вже, чи я зразу не буду це читати. І це дійсно круто. Раніше я не могла так робити, тому що я замовляла книжки виключно в інтернеті або спиралася на думку книжкових блогерів. Зараз же я не куплю собі просто аби яку книгу, аби купити. Хтось таки повинен мене в ній зацікавити. Передостанній пункт в моєму списку – це книги нонфікшену і науково-популярної літератури. Насправді, цей жанр літератури дуже цікавий, максимально цікавий, але є одне але. Це нонфік про буденні теми, такі як про якесь там харчування, бізнес-геніальні стратегії. Я потім поставляю сюди книжечки, які сюди входять до цього пункту, що я маю на увазі. Але от мені дійсно не цікаво читати про те, чим я живу кожен день. І якщо вже читати науково-популярну літературу, то це обов'язково буде або суспільно-політична тематика, або історична тематика, або філософська тематика.
Або все ж таки в останньому випадку психологічна література. Хоча, напевно, вона також входить у перелік моїх ні. Тому що зараз я ще не зустрічала жодної книги про психологію, яка б мені підійшла, хоча ні брешу, єдина книга, яка мені підійшла, це «Сила інтровертів», але я прочитала її зарано. Я її читала в десятому класі, і тоді ще для мене багато там нічого не означало. Я виписала собі якісь інсайти, але зараз вже я їх не пам'ятаю, але і перечитувати також не горю бажанням. Мені себе дуже складно змусити сісти і читати науково-популярну літературу. Єдина книга, яку я прочитала на одному диханні, це «Тіло, секс, шлюб» про культуру українського кохання, назвемо це так. Це було надзвичайно пізнавально, надзвичайно цікаво, надзвичайно просто написано. І друга книга, яку я читаю залюбки, це «Релігія має померти». Хоч і читаю я вже її два роки, <laughs> досі не завершила, але вже я на половині і збираюсь цією осінню її вже прибити нарешті, до кінця цього року принаймні. Дуже цікава, дуже насичена інсайтами для мене. І коли я прогортаю потім після прочитання те, що я собі повиділяла, я знову згадаю ці круті інсайти і, можливо, щось використаю для своїх статей, публікацій, творів. Але все ж таки не поспішаю і не наважуюсь поки що купляти книжки нонфікшену, бо знаю, що вони стоятимуть у мене на полицях і прочитаються дуже нескоро, якщо взагалі прочитаються. Останній пункт, вітаю, ви дійшли до нього, це українська література. Але не сваріть мене, будь ласка. Поки що я не знайшла жодної книги української літератури, яка би мені сподобалась. І тому я вас дуже попрошу написати в коментарях книгу української літератури, яка вам сподобалась надзвичайно, щоб вона мене зацікавила і щоб я її прочитала з насолодою. Шкільну літературу, список цей жахливий і просто надзвичайно нецікавий. Я або читала, змушуючи себе, просто б'ючи головою об парту, об книжку, або все ж таки не читала і просто дивилася короткий зміст, бо для мене це було муками і катуванням читати українську літературу. Не тому, що я ненавиджу українську культуру, ні, я її дуже люблю, і мені дуже цікаво читати про українську культуру, але чомусь українські автори ну, мені не заходять. Я читала Макса Кідрука, його «Не озирайся і мовчи», і книга мені сподобалась, але вона дуже дитяча. Ну прям дуже дитяча. І, і ще якісь твори Макса Кідрука поки що, поки що я читати не готова. Ось такі у мене складні стосунки з вибором книг, складні стосунки з деякими жанрами, але дякую, що додивилися до кінця.
І попрошу вас написати свою думку в коментарях, з чим ви погодитесь, з чим ви не погодитесь. Можливо, порадите мені якісь цікаві книги із цього переліку пунктів, щоб мене цей жанр здивував по-новому. Можливо, щоб я його навіть полюбила. І також діліться своїми книжковими ні в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що такі відео я люблю. Мені цікаво, що відштовхує інших людей у книгах, адже книжечки — це просто найкраще, що є у нас на землі. <laughs> Сподіваюсь, колись я таки напишу і свою. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами була Настя і до наступних зустрічей!